У п'ятницю 15 листопада голова Національної поліції України Іван Вигівський представив особовому складу нового начальника Головного управління Національної поліції в Сумській області, полковника поліції Олега Кашперука.
Ми зібралися з приводу представлення нового керівника ГУНП в Сумській області наказом номер 2046 від 15 листопада сьогоднішнього числа начальником Головного управління Сумської області призначено полковника поліції Кашперука Олега Євгеновича. До цього обіймав посаду заступника начальника Головного управління Національної поліції в Чернігівській області. Олег Євгенович з 94-го року фактично в органах внутрішніх справ ще тоді працював на різних посадах, починаючи від оперативника. Свою діяльність почав в Одеській області, потім працював у Вінницькій області на керівних посадах, в Чернігівській. Має досвід в різних напрямках, був керівником територіальних підрозділів, заступником тривалий час, тому досвідчена людина і більше року фактично вже працював на Чернігівщині, яка також має прикордоння з російським агресором. Схожа ситуація, тому, я думаю, буде продовжувати принаймні ті позитивні напрацювання, які були зроблені Петром Танасьовичем разом з усіма силами безпеки і оборони, правоохоронними органами. Мені дуже приємно бачити і чути, ми тільки що перед нарадою спілкувалися, ту позитивну атмосферу, яка панує тут між і органами влади, депутатським корпусом. І я сподіваюся, що, Олег Євгенович, ви надалі ці традиції збережете, і Сумщина буде міцна і цілісна, така як наша держава.
Разом із тим, правоохоронці, представники обласної влади, органів прокуратури, СБУ, ДПСУ, Нацгвардії та Збройних сил України висловили вдячність за плідну роботу на результат попередньому очільнику поліції регіону Петру Токарю, який працював із квітня 2023 року, та побажали подальших успіхів на посаді керівника поліції Харківщини.
Хотів би подякувати, тому що півтора року дійсно закарбувалося в службовій діяльності і в першу чергу хотів би подякувати органам місцевого самоврядування.
У свою чергу новопризначений керівник ГУНП у Сумській області Олег Кашперук подякував за висловлену до нього довіру та запевнив, що, спираючись на свій професійний досвід і підтримку колективу, докладатимуть максимум зусиль для ефективної протидії злочинності та гарантування безпеки і правопорядку на прикордонній території.